В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Індонезійська казка «Чому у Гедзя два ока». Це було дуже давно. Люди не сіяли тоді рису і харчувалися одним саго. Вони ще не знали вогню і їли плоди і м'ясо сирими. Одного разу це помітив Алла Тала, який створив всіх людей. Він якраз спустився з неба на землю подивитися, як вони живуть. «Чому ви не печете ваше коріння і плоди?» – запитав він. «Ми не знаємо, що означає піч, великий пан», – відповів один з людей. «Ми їмо коріння такими, як вони є». «Вони стають набагато смачніше, якщо їх приготувати», – сказав Алла Тала. «А що таке готувати, великий пан?» – знову запитали люди. «Як це роблять?» «Готують на вогні», – відповів їм Алла Тала. «Вогонь – це на сонці, великий пан», – сказав один з людей. «Ти живеш на небі, тобі легко дістатися до сонця. Але ж ми живемо на землі. Як нам до нього дістатися?» Вогонь гарячий, як сонце, це вірно. Він палить і палить, як сонце. Але сонце – це все ж таки не вогонь. На вогні готують їжу. Хочете дізнатися, що таке вогонь? «Де ж він, цей вогонь, великий пане?» – запитала одна жінка. «Як його знайти?» «Він у мене на небі», – відповів Алла Тала. «Так це ж все ж таки шматочок сонця», – сказали люди. «Повірте мені, це не сонце», – сказав Алла Тала. «Один з вас може піти зараз зі мною і взяти з неба вогонь. Ви будете на ньому готувати їжу». Але ніхто з людей не хотів пускатися в далеку дорогу. «Ні, нам не потрібно ніякого вогню», – сказали вони. «Ми можемо обійтися і сирим саго. Ми до нього звикли». Цікавий Тамболі Гедзь чув розмову Алла Тала з людьми, і йому захотілося дізнатися, що таке вогонь і як на ньому готують. Коли він почув, що люди не хочуть йти за цим вогнем, він сказав Алла Тала: «Великий пане, я хочу полетіти на небо за вогнем». «Добре. Тільки не дивись, як я добуватиму вогонь. Ти обіцяєш мені?» «Я закрию очі крилами, великий пане». «Ну, тоді йди за мною». І полетів Тамболі за ним у небо.
Тепер закрий очі, наказав йому Алатала. Хитрий Тамболі Гедзь прикрив обидва ока крилами, але під крилами на спині у нього було ще два ока. Цими очима і побачив він, як добувають вогонь. Алатала не знав, що Тамболі підглядає, і дав йому вогню маленьку жариночку. Тамболі Гедзь поклав її собі між крилами і спустився на землю. Це все, що ти нам приніс? Запитали його люди. Як же нам годувати на такому малесенькому вогні? Зачекайте, відповів Гедзь. Якщо захочете, ви зможете тепер самі добувати і ростити вогонь. Я навчу вас цьому. І Тамболі Гедзь відкрив людям таємницю вогню. Коли Алатала знову спустився на землю, він побачив, що всюди люди висікають вогонь. Хто навчив вас цього? Запитав він. Це Тамболі Гедзь, великий пан. Це він навчив нас добувати вогонь, відповіли йому люди. Тоді Алатала покликав Тамболі. Як ти міг навчити людей добувати вогонь? Я ж не велів тобі дивитися. Мене навчили цьому світляки, великий пан. Дивись, вони ж весь час літають з вогнем, відповів на те Тамболі. Але Алатала не повірив йому. Я дав тобі більше очей, ніж будь-кому іншому, сказав він. А ти бачиш цими очима недозволене. Цього дня у тебе буде тільки два ока. І сталося так, як сказав Алатала. Пропали у Тамболі Гедзя очі під крилами. Ось чому зараз у Гедзів тільки два ока. На добраніч, малята, солодких снів.